Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. На жаль, продовжуємо з сумом повідомляти про людей спорту, життя яких обірвалося на війні з Росією. Слов'янська громада Синельниківського району провела в останню путь захисника України, тренера з футболу Межівської дитячо-юнацької спортивної школи відділення «Слов'янка» Віталія Нікітенка. Йому було п'ятдесят два роки. Він захищав Харківщину на Ізюмському напрямку, потім був Бахмут. Під час боїв отримав кілька важких контузій, проходив лікування. На жаль, серце захисника не витримало. У нього залишилися мама, дружина, син та донька, онук, брат, який також сьогодні захищає Україну. Щирі співчуття родині та близьким. Нехай Господь допоможе пережити біль гіркої, непоправної втрати. Спортсмени не повинні зазнавати дискримінації за національністю. Подібний заклик своїх експертів у галузі культурних прав та сучасних форм расової дискримінації та ксенофобії допустити росіян і білорусів до спортивних змагань на своєму офіційному сайті опублікувала Організація Об'єднаних Націй, яка, на жаль, вже давно перетворилася на організацію, що може тільки співчувати і викликати занепокоєння. В унісон ООН про подібне говорить і президент Національного олімпійського та паралімпійського комітету Сполучених Штатів Америки Джин Сайкс, який підтримав ідею Міжнародного олімпійського комітету з приводу повернення росіян та білорусів у міжнародні змагання у нейтральному статусі. При цьому він заявив, що залишається солідарним з Україною та її спортсменами і висловив скептицизм щодо того, чи можуть бути виконані усі умови для допуску росіян та білорусів. Тим часом, поки Міжнародний олімпійський комітет переконує, що не може відсторонювати усіх росіян через війну в Україні, ті самі російські спортсмени передають обладнання російській окупаційній армії. На ганебний випадок звернув увагу олімпійський чемпіон зі спортивної гімнастики українець Олег Вірняєв. Він опублікував відео, на якому російські військові дякують російським гімнастам за допомогу.
Огромное спасибо олимпийской сборной по гимнастике, Нагорному Никите, Давиду, Денису и Артуру за представленный квадрокоптер. Победа будет за нами!
Нікіта Нагорний, якому дякують російські окупанти, олімпійський чемпіон Токіо дві тисячі двадцять зі спортивної гімнастики у командній першості. Там він здобув і дві бронзові нагороди у багатоборстві та у вправах на перекладині. Ще у дві тисячі двадцятому році Нагорний очолив пропутінську мілітарну організацію «Юнармія», а після військового вторгнення Росії до України у лютому дві тисячі двадцять другого року закликав підтримати російських військових. Цілком ймовірно, що троє інших – це Давид Білявський, Денис Аблязін та Артур Далалоян, які теж були у складі російської збірної на Олімпіаді дві тисячі двадцять в Токіо. Спортивний клуб «Дніпро-один» відхилив пропозицію неназваного клубу іспанської Ла Ліги з Іспа-, з Іспанії, який нібито пропонував двадцять мільйонів євро за форварда дніпровців Артема Довбика. Варто зазначити, що п'ятдесят відсотків від продажу нападника в обов'язковому порядку має отримати його попередній клуб данський «Міт'юланд».
Тим часом розташування спортивного клубу «Дніпро-один» залишають два футболісти. Багаторічний капітан команди, центральний оборонець Сергій Логінов стане гравцем Олександрії, а голкіпер Валерій Юрчук працевлаштувався у футбольному клубі «Львів». Чоловіча команда баскетбольного клубу Слобожанського «Прометея» святкувала успіх дев'яносто п'ять дев'яносто у номінально домашньому матчі тринадцятого туру групового етапу Єврокубка над іспанським Хувентудом Бадалоною. Звітня, звітна перемога стала шостою поспіль для слобожанців у Єврокубку і вивела їх в одноосібні лідери групи А. Перемога слобожанського «Прометея» з будь-яким рахунком у номінально домашньому матчі тринадцятого туру групового етапу Єврокубка над іспанським Хувентудом Бадалоною виводила нашу команду в одноосібні лідери турнірної таблиці, тому що напередодні французький Бург у рідних стінах доволі несподівано зазнав поразки від італійської Брешії. Звісно, подібне стало одним з головних чинників того, що слобожанці розпочали звітний поєдинок потужно і вже на середину стартової чверті перевага найкращого клубу України досягла двозначної позначки шістнадцять шість. Результативністю у цьому відрізку гри відзначився Кеннеді, який щоразу влучно надсилав м'яч у кільце суперника. Втім, останній на початок другої десятихвилинки скоротив відставання до шести пунктів двадцять двадцять шість. Зрештою, Прометей у ході неї не загальмував, а навпаки, став розривати оборону піренейців і продовжував діяти натхненно, перевершуючи Хувентуд у командній грі та агресії, доповнюючи їх зразковими індивідуальними діями своїх виконавців, серед яких Діджей Кеннеді набрав шістнадцять очок за двадцять хвилин. Не допоміг іспанцям і тайм-аут, і на велику перерву команди пішли з одинадцятиочковим гандикапом українців. Після відпочинку піренейці відразу взялися за справу і зусиллями Парри та Гая гості зробили усе можливе, щоб змінити хід зустрічі. Їхній ривок одинадцять два дозволив бадалонцям за три хвилини наблизитися до Прометея на одне володіння сорок дев'ять п'ятдесят один, а потім і взагалі вийти вперед на екваторі чверті п'ятдесят чотири п'ятдесят три. На щастя, у потрібний момент свої лідерські якості продемонстрував Санон, який набрав вісім очок поспіль, тріснувши двічі із-за дуги. Десятихвилинка завершилася дальнім влучанням від Липового, який встановив комфортну перевагу слобожанського клубу плюс п'ятнадцять. У заключній чверті Хувентуд знову продемонстрував, що вміє тримати удар, і став підбиратися до Прометея у рахунку. На передостанній хвилині поєдинку перевага слобожанців вимірювалася мізерним одним пунктом вісімдесят шість вісімдесят п'ять, і здавалося, що іспанцям вдасться переломити хід матчу під його завісу. Проте до честі нашої команди у такий відповідальний момент вона не розклеїлася, зібралася і знайшла у собі сили відстояти переможний для себе результат дев'яносто п'ять дев'яносто.
For us to win Badalona, it's a big achievement for the club, for the country.
Першу половину матчу ми грали як хотіли, втім зробили певні помилки в захисті.
Uh, I think that first half we play good.
Після перерви самі собі створили проблеми, оскільки Хувентуд почав грати хитру зону.
Second half, uh, we start struggling.
Ми мали можливості для відкритих кидків, але їх не реалізували.
I took risk and I stretched minutes of players, uh, important players too much, and we are tired.
Втім, у кінці ми набрали двадцять три очки.
But in the end, uh, character again uh, won this game.
Ми грали проти хорошої команди, з хорошим тренером, досвідченими гравцями, які знають, що роблять.
Uh, I think that first half we play good. Second half, uh, we start struggling.
Тому в останні хвилини вони змогли повернутися до гри.
I took risk and I stretched minutes of players, uh, important players too much, and we На камбек.
Коли ти граєш проти такої команди, ти знаєш, що вона здатна
В кінці ми боролися і виграли матч.
Звітна перемога стала шостою поспіль для слобожанців у Єврокубку і вивела Прометей на перше місце групи А. За тиждень, восьмого лютого, наша команда в статусі одноосібного лідера турнірної таблиці знову вдома прийматиме аутсайдера перегонів словенську Цедевіту Олімпію. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.